Накипіло вдень в етері радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це слоган радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися. І чуєте, ну, мабуть, здивовані, але чуєте все ж таки мене. Мене звати Філіп Дикань, і я дійсно постійний ведучий вечірньої програми, але сталося так, що ми з моїм колегою і другом Кирилом Лукашом, який, власне, і приходить до вас саме в цей час вести пообідній етер, помінялися, ну, справи такі от вимагають цього, і тому, власне, я проведу цю годину, буду з вами і своїми темами з другої до третьої дня. А тем, тем сьогодні дві і багато доброї музики. Ну, я б, звичайно, хотів, щоб більше її було, і сподіваюся, якось це згодом буде, але поки, поки обходимося тим, що, чим, тим, що маємо, будемо так казати, тією можливістю точніше, але музика буде дійсно гарна, бо іменинники чудові. Ну і що ж, я розпочинаю. От така у нас перша тема. Дуже приємно, знаєте, коли у Харкові починають роботу нові заклади усілякі, які позиціонують себе не просто як а, такі заклади, де можна попити, скажімо, каву, але перекусити або добре а, попоїсти, а ще і а, якусь арт-складову а, мають на увазі. От а, зовсім скоро, в наступного тижня, наскільки я, я розумію, розпочне свою роботу у самісінькому центрі Харкова, у тому районі, який за Держпром'я називається, чудовий район, та ще й і в домі такому відомому у Харкові, розпочне роботу арт-кафе «Eclectica». Ну і, власне, команда, ну, частина, я так розумію, звісно, команди цього арт-кафе завітала до мене. Я представляю із задоволенням. По-перше, це, власне, власною персоною очільниця команди арт-кафе «Eclectica» Ніка Даль. Ніко, радий вас вітати в студії радіо «Накипіло».
Так, дуже, дуже приємно, Філіп, дякую.
Це Тетяна Нікітіна, арт-менеджерка арт-кафе «Eclectica». Тетяно, вітаю вас.
Вітаю, Філіп, вітаю радіослухачі.
І Кирило Поляков, або Кирил.
Кирил.
Кирил Поляков, підприємець, маркетолог та е, очільник технічної, голова технічної підтримки, я так, я так розумію, арт-кафе.
Типу того.
Одним словом, части, частина команди або частина команди е, сьогодні у мене в гостях.
Частина, частина, так.
Ну і поїхали, слухайте. Е, Давайте так, по-перше, не боїтесь в таке плавання, Ніко, відправлятися?
Ну, трошки лячно, звісно, але скільки можна боятися, нас усі за-, залякують наразі, так.
А що, думка давно така спіткала вас?
З, з... Е, думка в, в загальних рисах давно була, але щось там якось боялися, чогось чекали, що буде якісь інші там. Е, наразі я бачу, що саме з-, Цей час саме важливий, важлив, найбільш важливіший для подібного, для подібних закладів, проєктів, тому що, ну, довго вже тяжкі часи в нас.
Проекту. Угу.
Е, був ковід, тепер ще гірше там так, такі в нас справи. Тому підтримка, там, творчість, е, наснаги потребують люди найбільше у такі часи. Е, і, власне, вважаємо, що це найбільш е, підходящий час для такого проєкту.
А я так розумію, що ідея а, в відкрити арт-кафе давно з'явилася, так?
В загальних рисах так, але на, наразі вона просто і матеріалізується і шліфується <laughs> по, вже покроково в разі її втілення.
Ну, нарешті матеріалізується, можна сказати. Угу. От по- поговоримо про те, як шліфується, в якому напрямку, і що це значить. А в що, власне, ви вкладаєте а, в, ну, не назву, а таку ідею, да, арт-кафе? Що мається на увазі?
Арт-кафе, ну, це е, ідея в тому, щоб нам захотілося поєднати, е, поєднати і кафе, де люди можуть прийти, відпочити, там поїсти, щось попити, розслабитись, там зустріти, якось е, отримати більш творчий якийсь контент, е, зрозуміти.
Так, що мається на увазі під творчим контентом?
<laughs> Це якраз ідея самого кафе, поєднання різних напрямків, різних стилів. Це музичний стиль, це художній, це література, іскусство, історія,
Тобто будуть музиканти, я так, ага, так, так, так.
Поезія.
поезія. Власне, усі будь-які напрямки. Ми відкриті до реалізації всіх творчих людей, майстер-класи, лекції якісь цікаві в будь-яких напрямках. Тобто це дуже великий формат, такий мікс <laughs>
Я тоді по- думаю, до пані Тетяни спрямую питання, бо ви арт-менеджерка. Що в планах? Я так розумію, ну, неможливо, коли заклад починає роботу, ось-ось і не мати планів, все по ходу придумувати, когось запрошувати. Ну, я думаю, що хоча б на... Я розумію, що у всіх все горить, як то називається, у всіх все в останнє, в, в останню годину, в останню мить, це по собі знаю, так.
у творчих людей.
А менше з тим, все ж таки, ну, це, це штука серйозна і потрібно, мабуть, пла-, хоча б, я думаю, ну, місяця на три мати. Коротше, кого плануєте запрошувати?
Ну, давайте я трошки про себе розкажу.
Давайте.
Я Нікітіна Тетяна, художниця за покликанням, без спеціальної освіти і творча особистість. Сюди попала випадково, хоча вважаю, ну, нічого в нашому житті випадково не буває.
А, і так склалося, що в мене було, ну, ідея, таке бажання реалізуватися в творчому проєкті, такому як організація творчих людей. Я організовувала там корпоративи для друзів, ну це було в міні-форматі. Тут, е, випадково Ніка зна- <laughs> Да, вот.
Масштаби трішки побільше, я так розумію, так?
І тут Ніка запропонувала, е, такий формат, мені стало цікаво. Е, і, ну, це зараз це дедлайн, тому що ми все пишемо, <laughs> так скажімо, <laughs> е, ну, по-, на швидкоруч, да.
На швидкоруч вже. Угу.
В нас, е, ми плануємо, е, ви-, відкриття, на якому буде запрошено гостей, і гості будуть, е, це творчі особистості Харкова. От, відомі і маловідомі. В нас взагалі формат такий, що ми хочемо, ем, привлікати людей, які себе хочуть заявити. Це можуть невідомі бути люди, але, але вони хочуть показати свою творчість, хочуть, ем, знайти своїх глядачів, слухачів.
Новачки, ну, так, здорово.
Е, також ми будемо робити виставки, виставки ху-, саме в кафе там художників. У нас будуть творчі вечори. Е, м, будемо з-, е, шукати, нас будуть шукати, <laughs> і ми будемо шукати. Тобто ми шукаємо людей, яких, е, е, об'єднує творчість і творча, е, така наснага, душа в них така. <laughs>
Ну, я розумію, що якщо нас, я сподіваюся, що нас почують ті, хто хоче якось десь представити свою творчість будь-яку, в будь-якому напрямку, музичному, художньому, а літературному, хтось співає, там, може, танцює, навіть не знаю,
В будь-яка, да.
Ну,
чи
Танцює актор,
трішки так, акторська
та, та,
актор, да.
діяльність, е, гумористичні творчі зустрічі.
акторська, да, от, будь ласка, будь ласка, з-, звертайтеся, ви знайдете посилання на інстаграм-сторінку в соцмережах, коли ми подкаст розповсюдимо, але все-таки а це такі, знаєте, плани абстрактні, розмиті і на майбутнє. А ви, ви привідкриєте завісу, хто, хто, вибачте за тавтологію, буде на відкритті?
Ну, ми можемо трішечки, трішечки пі-, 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 підвідкрити.
Ніку перехоплює, так, бесіду. Угу. Ну да, не треба видавати всіх, звичайно, деталей.
А, в нас, е, е, наразі ми плануємо, е, відкриття. Відкриття кафе, е, відбудеться двадцять третього серпня.
Ну, все це абсолютно зрозуміло, на День міста, звісно.
На, так, на наступного тижня. Це дата дуже, дуже цікава дата для кожного харків'янина, тому що співпадає з Днем міста, з днем ювілейним, е, в цьому році триста сімдесят років, е, Харкова. Е, та в цей день ми плануємо відкриття, присвячене, е, Дню міста. І в нас будуть цікаві харків'яни особистості, такі як Валерій Лейко, історик, так, Дмитрій Ляховецький з нами, Це оратор, дуже відомий в Харкові.
О, Валера Лейко, так.
Віталій Ковальчук, поет, так, поет, письменник, теж дуже цікавий особистість.
Поет. Угу.
Та ще й інші, яких ми поки що у секреті потримаємо.
Ну, це правильно.
Слідкуйте за нашими афішами.
Інтри-, інтрига, інтрига потрібна бути, а як же, само собою.
Так, так, так.
Угу. А, Кирило, ну тоді слово вам, якщо ви, ви напроти мене взагалі сидите, і ви з командою, яка ваша роль? Я так роз-, розумію, що ви будете відповідати за те, що називається постпродакшн, відео, зйомка, аудіо, плюс ще технічне забезпечення, так?
Відчасті, да, но більше ще я підприємець-практик, у якого є досвід. Ніка творча людина, якій потрібна підтримка і підказати якийсь напрямок, десь надати ініціативи, продвинути в соцмережах.
О, от які люди потрібні, дійсно. Кирило, а у вас вже був досвід відкриття кав'ярень, кафе і так далі?
Саме кав'ярні ні, був досвід ведення супроводу бізнесу в соцмережах YouTube, Instagram і так далі.
А, ось в чому справа.
Просування.
Ну, також, звісно, також штука важлива, бо не всі на цьому розуміють. Комусь здається, що а, достатньо виставити який, якийсь пост, і все буде добре, там збере п'ятдесят, ну, нехай навіть сто п'ятдесят лайків, але це ж-, життя говорить про те, що це не так. І знаєте, до речі, я так, якщо вже розмова про це зайшла, дуже прикро буває, коли запрошуєш на якийсь захід, там купа лайків, купа. Причому люди пишуть, що прийду, хтось там розмірковує. Ти думаєш, ну, слава Богу, народу буде купа. А виявляється, двадцять людей прийшло. Ну, таке буває, на жаль. От правильно, да, розмістити пост в соцмережах в правильний час, а правильно людям надати інформацію, це дійсно, це, це вміння, власне, це наука.
Ну, ще дуже важливо не тільки правильно викласти, а ще й провести навіть для двадцятьох людей, показати стабільну якість, стабільне відношення, так, цікавий контент, цікаві мероприятия і відношення просто до людей.
Та навіть для п'ятьох. Угу.
Я хотів би додати до попереднього питання, ви, хто буде виступати і для кого заклад.
Так, так, так.
Я пропоную поглянути з іншого боку, нестандартно, еклектично, що заклад відкритий для всіх, хто потребує проявити свою творчість. У нас нема ніяких завищених вимог, тобто люди, які тільки навчаються, може пишуть перші вірші свої, але вони талановиті. До них дуже відкриті двері, і ми їх дуже чекаємо.
Так, майданчик, майданчика для новачків знайти дуже-дуже важко. Тому ми хочемо стати таким стартапом, як, як і ми стартуємо, і з нами стартують всі творчі, ініціативні харків'яни, які потребують самовираження та хочуть щось нести людям, таким же харків'янам. Тобто вміст, разом працювати, разом розвиватись. Також, також знаковим є для мене <laughs> особисто та для нашої компанії, я думаю, що, що для багатьох харків'ян, те, що ми знаходимося у дуже цікавому місці, на проспекті Незалежності п'ять, де жив чудовий харків'янин, діяч рок напрямку, журналістики, музикознавець, так, Сергій Олександрович Коротков.
Музикознавець його називали, так, неймовірно талановита і ерудована людина, дійсно.
Так, от і Філіп, я знаю, ви, мабуть, були особисто знайомі чи ні?
А, ну, ні, ми знали один одного, дійсно, але так, здоровалися, і коли він був живий і працював, ми доволі таки часто, до речі, стикалися в метро, бо в одному районі жили і їхали, інколи навіть останньою електричкою. І <laughs> я згадую, слухайте, знаєте, так, так цікаво було, ну, навіть ті, хто його не знав, все одно він якось на себе звертав увагу, бо от для тих, хто не знає, хто такий Коротков, на жаль, загугліть, будь ласка, у нього і зовнішність була така, а, така цікава, да, борода, він на Санта-Клаус, ну, вибачте за, за стереотип такий, але можна сказати, що він на Санта-Клауса був схожий такий трішки, вуса такі, да.
Ну, цікава, цікава. Ну, цікава особистість, так, і зовні, і, е, власне, своєю діяльністю він е, як очолив е, вся, всіляку е, напрямок рок-н-ролу, просував цей напрямок у Харкові.
Він дуже, а, ну, не тільки рок-н-ролу.
І мені теж дуже приємно, що це співпадає і його цінності, і його діяльність, напрямок і стиль з тим, що ми будемо робити, з, наш, з нашим баченням.
Я хочу сказ-, я хочу, я хочу сказати, що, до речі, а він допоміг дуже відомим зараз музикантам, наприклад, Т Н М К. Тан-, тан-, Танок на Майдані Конго, він свого часу на них звернув увагу і, і допомагав якось знаходити продюсерів, музику їхню ставив у себе в програмах.
Так, так. Це, власне, з...
І не тільки їм, між іншим.
перелікається з нашою як, якраз позицією, так, да, стартапу для новачків.
Угу.
Тобто це місце будемо <laughs> позиціонувати.
Отже, молоді музиканти, музикантки, співаки, співачки, художники, поети, поетки, літератори, літераторки, та ну всі, хто себе вважає творчою людиною, а, не знаю, навіть хто анекдоти, анекдоти вміє розповідати, чи ні, чи це не ваш жанр, анекдоти, скажімо.
Кому є що сказати, кому хочеться щось сказати. Який? Е, також можна гумористичні, так, якщо це цікаво.
Також, да. Слухайте, які ви еклектичні. А, ну eclectica ж, господи, я, я це слово, я це слово зараз промовив абсолютно не думаючи про, про назву, чесно кажучи, а от, ну, от, от чому, власне, eclectica, так?
Це ж eclectica, так. Тому що, тому що цей термін е, найбільш ємко е, від, відображає, так, <laughs> дякую, відображає саму суть, саму діяльність нашого закладу.
Угу. Відображає, да, сутність вашу. Угу.
Тобто це, власне, таке поєднання, поєднання напрямків, стилів, е,
Поєднання? Угу.
Слухайте, а можна я не про а, творчу складову, хоча б, ну чому, це також творче, це, це таке поєднання, знаєте, а, ну, земного, можна сказати, але все ж таки з творчістю. Чим годуватиме гостей, якщо, якщо можна? Ну, я думаю, ви також продумували це. Щось буде таке специфічне або стандартне, як у всіх?
Так. Е, ні, це теж нестандартне, це цікаво, тому що хочеться чогось цікавого, трошки не, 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 нестандартного, тому що, ну, власне, закладів зі стандартним, е, напрямками, зі стандартним меню в нас е, багато.
Так, так.
Е, ми підходимо більш творчо, тому і страви у нас будуть творчі, цікаві, нестандартні, не банальні. Е, що саме, приходьте, е, куштуйте.
А, отак, от, ну, слухайте, я, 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 я очікував, але...
Так, так, можу одне сказати, що можна буде добре попоїсти, попити, навіть трішки покуштувати вина чи смачного пива, а, а так, власне, приходьте.
А щось специфічно харківське буде чи ні? Якісь страви харківські? Ну, я розумію, що ви не ресторація, ви арт-кафе, це, це трішки інше, ну, може щось, може солодощі якісь.
Так, і специфічно харківське, це зараз ще трішки зарано казати, але ми наразі готуємо дуже специфічний харківський проєкт. Це поки що не пов'язано зі стравою, а з, скоріше з е, ігрою ексклюзивною харківською.
З чим? З грою?
І грою, так, грою.
А, а, у вас ще грати там будуть, так? Ух ти, гратимуть.
Так, так, ми, не, <laughs> ми чомусь це, це трішки впустили.
Слухайте.
Це у нас буде проводитися різні ігри, які вже існують і трошки відомі, наприклад, там кешфлоу чи щурячі перегони, люди знають, настільні разлі-, різні ігри. А також ось наразі готуємо харківську ексклюзивну ігру.
Деберц. Деберц.
Ні, ні, це ексклюзивна е, творча е, розробка, е, якої поки що не існує.
Це харківська, ну кажуть, харківська. А отак, це ваша буде пропозиція.
Це. Так, так, так.
Слухайте.
Це планується пропозиція ексклюзивна від нашого закладу.
Слухайте, нічого собі. Ну, а можете хоч, хоч натя- натякнути, про що це?
Харківська гра про, про Харків для харків'ян. Більш нічого не натякну, тому що е, власне, власне розробники тримають наразі максимальний секрет, потім я так набагато е, вже натякнула і розкрила.
Ну, про історію міста, скажімо, про літературу, про... Ну, не знаю, я...
<laughs> Трішки, трішки згодом, коли ми будемо е, запускати, слідкуйте, ми е, будемо потроху, потроху відкривати цю завісу.
Ох, як цікаво, здорово. Слухайте, можна, а можна я ще таке питання?
Е, Поставлю вам, запитаю, дуже особисте, дійсно, ну, я, я просто не можу, коли е, відкриваються кав'ярні, кафе, я не можу запитати, яка у вас кава буде?
У нас шістнадцять видів кави.
шістнадцять? Ух ти!
Так.
Тобто,
Наразі, але я думаю, що ми будемо поповнювати цей перелік.
ну, це, це класно. Слухайте, ви а, обрали якогось конкретного постачальника? Можна, навіть не треба називати кого конкретно, але щоб розуміти, що тут...
Е, ми прац-, відкриті для співпраці з різними, е, постачальниками, тому ми більш будемо, е, відштовхуватись від аудиторії, бо стараємося, е, запропонувати нашим, е, гостям, е, цікаві, е, напої.
Е, так, у нас є, є дзвінок, я спробую взяти, але, знаєте, нам, як правило, чомусь з Приватбанку телефонують. Я думаю, що, ну, подивимось.
У них є пропозиція.
Так, м- мабуть.
У них є пропозиція творча.
Алло, ви в етері радіо «Накипіло»? До побачення. Ви то в етері, але бачите, ну, шкода. Вони знають, який час обирати. А, слухайте, давайте ще раз тоді. От двадцять третього вересня, на День міста, ну це само собою.
Серпня.
Серпня, серпня.
А я що сказав?
Вересня.
А, господи, вибачте, будь ласка, да, двадцять третього серпня, звісно, на День міста. А розпочинає роботу у Харкові заклад, і зрозуміло, чому, чому в такий день, само собою, День, День міста. А розкажіть, будь ласка, о котрій годині і, а в принципі, скільки ви народу можете вмістити, до речі?
Е, ну, десь, е, біля п'ятдесяти.
Десь п'ятдесят.
Ну, якщо більше прийде, е, спробуємо знайти місця.
Ну, якщо більше прийде, то... На вулиці є можливість, до речі? У вас на вулиці столики плануються?
Що? Так, так, так. У неї, у нас є літній майданчик.
Також, ага.
Ем, так.
На, на котру годину приходите?
Е, Тетяна.
На вісімнадцяту годину у нас урочисте відкриття і програма присвячена відкриттю, і тематика буде, звісно, харківська.
Ну, само собою.
Але до вісімнадцятої ми почнемо працювати вже вдень. Е, кафе буде відкрите, буде також, е, цікаві там, м, відео, е, музика, супровід, тому можете завітати трішки раніше.
Да, якщо, е, ну, підписуйтесь на нашу сторінку в Instagram, там буде наша афіша, новини.
Як називається правильно?
Е,
Eclectica крапка ка ха.
Угу. Логічно.
Адреса в Instagram, адреса в Facebook, е, також будемо Ютуб.
Ви вирішили всі соцмережі. TikTok буде?
Так, так, ну ми ж про всіх, ми ж для всіх, про всіх.
Так.
TikTok також буде, да?
Ну, будемо пробувати, да.
Угу. Ну, правильно, в принципі, все треба охоплювати, звісно, що є. А, ну що ж, зовсім е, недовго залишилося чекати якийсь тиждень, між іншим.
Так?
Встигнете все зробити за тиждень із запланованого.
Ми намагаємося, намагаємося.
Ну, навіть якщо, навіть якщо ні, я думаю, гості не помітять.
Трішечки можу ще відкрити, що свято все ж таки буде, е, на День міста, е, присвячене історії, е, і Харкову.
Давайте. Ну, тут я, да, я...
І буде, е, експозиції цікаві, лоти.
Це само собою мені здається.
Як, як, як інакше могло бути в такий, в такий день? А ще й розіграші будуть, між іншим.
Так, звісно.
Ага, тобто потрібно, якщо захочете прийти, а потрібно освіжити знання про Харків, про історію Харкова, так?
Так, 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 так. І у нас буде дуже цікавий аукціон.
Ще й аукціон.
Так, нам, е, творчі наші співучасники, е, надали лоти, в качестві лотів, е, продукти своєї творчої діяльності, дуже цікаві лоти.
Угу.
Тому приходьте, буде цікаво.
Да. У вас буде воз- можливість е, м, м, залишити згадку про відкриття такого кафе і про Харків. У вас буде ексклюзивна річ.
Ну, дай Боже, щоб все вдалося, щоб ніщо не завадило і відкриттю, і
Річ.
Дякуємо. Вас запрошуємо.
взагалі вашій... Щиро дякую. Ну, я не двадцять третього, я вже наступного, наступним разом, але, але, але цікаво, ви знаєте, да.
М, так, ви в відпустці, <chuckles> я пам'ятаю, але команду «Накипіло» ми, звісно, раді будемо.
От видали, бачите, я, я не встиг, не встиг навіть сказати, а чекав кінця програми, ви вже сказали за мене. Ну, нічого. Отже, <laughs> нормально.
Вибачте.
Отже, двадцять третього серпня, ще раз повторюся, на День міста розпочне роботу харківський, власне, звісно, заклад, ну не просто харківський географічно, а той, який позиціонує себе а, з харківським наповненням, буду так казати, називається арт-кафе, точніше, це арт-кафе називається «Eclectica».
Вибачте. Так, так, так.
І от запрошують всіх, хто зробив себе, що називається, да, в будь-якій творчій професії, або взагалі в творчості, будемо так, так казати, всі, хто тільки починає, всі, хто вагається, думає, не впевнений в тому, чи варто займатися, вас запрошують. Приходьте і випробовуйте свої сили.
Так, н- це стартап. Наразі проєкт, е, дуже потребує, потребує підтримки, е, власне, харків'ян, які вже спозиціонувались і які, е, яким цікаво те, що ми робимо, підтримати творчих людей.
Розвивається... Ага.
Е, наразі ми вже співпрацюємо з Інститутом мистецтв е, та запрошуємо всіх небайдужих харків'ян, які можуть, е, та хочуть доєднатися якимось чином до нашої ді-, до, до того, що ми робимо, е, підтримувати, розвиватись Харків, бо Харків незламний, е, бо Харків тримається, і в такі часи це найбільш, найбільш, е, потрібно людям і п-, потребує підтримки. Дякуємо всім.
Ну, ну і взагалі, чим більше буде таких закладів, тим, тим краще.
Дякую.
І, до речі, я ось про що важливе питання. Ви сказали, буде аукціон, гроші на що підуть?
На розвиток, е, діяльності творчих людей. Е, тобто, е, на ось там, м,
Ага. Частина на підтримку З С У там або, скажімо, волонтерську діяльність поки в цей раз не плануєте цього разу?
е, в цього разу, якщо в нас долучаться в-, волонтерські якісь, е, е, представники, то так.
Угу.
Так. Наразі йдуть н- трішки переговори ще. Е, <chuckles> Так, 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 звісно, ми підтримуємо,
Ми, ми для них зберемо, якщо вони долучаться.
Зрозумів.
звісно.
Дякую. Отже, представники команди «Арт-кафе Eclectica», яке, нагадаю ще раз, розпочне роботу буквально вже за тиждень, двадцять третього серпня. Ніка Далля, Тетяна Нікітіна і Кирил Поляков були в першій частині програми «Накипіло в день».
двадцять четвертого ще у нас на День Незалежності концерт.
Програма буде... А, концерт навіть.
Так, з- від Інституту іскусств е, концерт прис- присвячений е, Дню Незалежності. Я <chuckles> трішки не, е, не, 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 не спозиціонувала.
Під, підзабули, так.
Так, двадцять четвертого числа серпня на День Незалежності е, концерт від Інституту іскусств в Еклектиці.
Слідкуйте, слід... Слідкуйте за сторінкою Арт-кафе в Instagram, в Facebook, ви все побачите. Ну, а ми перервемо, перервемося зараз на невеличку музичну паузу, і вона з присвятою, друга також буде з присвятою. Слухайте, знаєте, сьогодні стільки іменинників класних, я так коротенько дуже, ну, не настільки, звісно, їх багато, але не можу не назвати, бо, бо вони фантастичні. Ну, от слухайте, сьогодні дев'яносто років, дев'яносто років, це просто фантастика, П'єру Рішару. Дуже класному актору. Я, наприклад, його обожнюю. Не знаю, в курсі ви хто це, може, якщо ви молодші, навіть вам це ім'я нічого не говорить, але, ну, знаєте, він класний комік і фантастичний французький актор, дай Бог йому здоров'я. Ще сьогодні день народження у Джеймса Кемерона, того самого, який зняв «Титанік», «Термінаторів», «Чужих», «Правдиву брехню». Він е, оскароносний лауреат. В п'ятдесят четвертому він народився. Ну, у зрівнянні з П'єром Рішаром молоденький такий, сімдесят років. Ну і сьогодні е, Мадонна святкує, мабуть, святкує, не знаю, свій день народження. Ну, або якщо вона в Штатах, мабуть, завтра таки святкуватиме, якщо зараз не на гастролях. Вона п'ятдесят восьмого року. Так, привідкрию е, її, <laughs> ну, зовсім не таємницю, насправді, це дуже легко дізнатися. А ще сьогодні, в цей день, точніше шістнадцятого серпня, на жаль, пішов з життя великий легендарний король рок-н-ролу Елвіс Преслі. У сімдесят сьомому році йому всього-навсього було сорок два роки. Ну, от пристрасть до барбітуратів у, у нього була усіляких, причому він, ну, не те, щоб спеціально підсив на них, це, це лікарі і так далі. Такою дуже він був людиною, яка все близько сприймала, знаєте, і, ну, і так, стиль життя, який він вів, мабуть, не міг дозволити йому обійтися без оцієї всякої, оцих дурниць, так би мовити. Ну і до іменинників. На жаль, обох їх вже з нами немає, між тим слід вони залишили в історії музики величезний. В двадцять дев'ятому році народився Білл Еванс. Це американський джазовий піаніст, піаніст, і його мати, між іншим, українка, а батько валієць. І а, він дуже коротке а, життя прожив, на п'ятдесят один рік всього-навсього. І, до речі, також його згубила пристрасть до усіляких наркотиків.
Ем, але він, він настільки, а, в глибокий слід, е, залишив, що от кажуть, що ба-, багато піаністів к-, казало, що дуже-дуже, а, завдячують саме йому, м, е, через те, що почали грати, від-, в-, вибудовувати свій стиль, а тому що він, власне, був дуже цікавим інтерпретатором, а, м, якось вміг використовувати незвичайну гру, стилі, поєднання стилів, мелодики і так далі, і так далі. Хто, власне, е, казав, що Білл Еванс залишив вплив? Ну, слухайте, Хербі Генкок, Денні Цейтлін, Чік Корія, Кіт Джарретт, а Джон Маклафлін, ну і купа ще, е, дуже гарних музикантів. Отже, зараз послухаємо пісню з його альбому New Conversation сімдесят восьмого року Remembering the Rain. Дуже така дощова пісня, між іншим, не, не вистачає нам зараз дощика. Ну, а потім повернемося і продовжимо програму «Накипіло в день». Тож будьте з нами, будьте завжди на хвилях радіо «Накипіло».